Настя Кам'янських зізналася, що має проблеми з алкоголем. Чи буде Раміна Екс Гагзай новою холостячкою? Це рубрика Зіркові новини на ютуб-каналі Телеклуб Оксани. Анастасія Кам'янських, нині відома як Н.К., у своєму інтерв'ю Маше Єфросіній заявила, що на початку повномасштабного вторгнення вона дуже злякалася, перебувала в стресовій ситуації і буквально вживала алкоголь. Особисто моя думка, вона така не одна. Це була найстресовіша ситуація, яку тільки можна було уявити. І цим зловживали багато хто. Напишіть у коментарях: а як ви справлялися з першими днями такого стресу? Каміна Екс відома інтерв'юерка, учасниця одного з проєктів Холостяк, колишня! Віталія Козловського заявила, що вона не буде брати участь у проєкті Холостячка. Хоча вона на цю роль якраз дуже сильно підходить, зараз вона холостячка. В своєму інстаграмі Раміна повідомила, що вона вважає, що такі шоу зараз не на часі, що вона буде нецікавою холостячкою, тому що їй вистачає всього лиш півгодини, щоб розібратися в людині, і її вистачить всього лиш на дві серії. А як ви вважаєте, на часі такі шоу чи ні? Тому що, слава Богу, зйомки холостяжки будуть? Іде активна підготовка, але організатори вважають, що зйомки відбудуться після перемоги. Особисто моя думка така, що такі шоу потрібні, тому що життя триває, і, як сказано у відомій пісні, завтра може не настати. Нам не треба чогось чекати. Нам треба жити тут і зараз. А ваша яка думка? Напишіть у коментарях.